Вітаємо у Fanews. Сьогодні розбираємо матч збірної України проти Північної Македонії. Ман-Сіті та Арсенал хочуть придбати зірку Шахтаря та збірної. Гравець «Динамо» став рекордсменом своєї головної команди. Олександр Петраков близький до провалу зі збірною Вірменії. Три топові команди вже кваліфікувалися на Євро дві тисячі двадцять чотири. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Збірна України напередодні матчу проти Північної Македонії зазнала чергову кадрову втрату. Сергій Кривцов отримав ушкодження задньої поверхні стегна, через що пропустить обидва поєдинки головної команди у жовтні і невдовзі залишить її розташування. Це на додачу до відсутніх Циганкова, Ярмоленка та Луніна. Також Сергій Ребров не включив до заявки на поєдинок проти Північної Македонії центрального захисника «Динамо» Дениса Попова і форварда Сандерленда Назарія Русина. Поєдинок у Празі мав надзвичайно важливе турнірне значення для обох команд. Фактично поразка однієї з них виключала цю команду з конкуренції за путівку на Євро. Перемога залишала претендентом спільно з італійцями. Крім того, ніхто не забув матч у Північній Македонії, коли ми програли перший тайм нуль два, але по перерві вирвали вольову перемогу три два. Тож мови про недооцінку суперника цього разу бути не могло. Сергій Ребров обрав доволі прогнозований склад. Трубін у воротах, лінія захисту була представлена Миколенком, Матвієнком, Забарним та Коноплею. В центрі поля розташувалися Степаненко, Зінченко та Судаков, на флангах атаки Мудрик та Зубков і Довбик на вістрі. Події в першому таймі розвивалися неквапливо. Обидві команди чудово усвідомлювали ціну помилки, але наші хлопці переважали суперника і трансформували це в забитий гол на тридцятій хвилині. Судаков запресингував македонського гравця поблизу його штрафного, зробив кілька кроків у бік воріт і прицільно пробив. Не обійшлося без рикошету, але м'яч опинився у сітці. один нуль у Празі. Дебютний гол Судакова за збірну. Терміново лайк йому за це. За підсумками першого тайму в більшості статистичних показників між нами та суперником була рівновага, хоч ми й переважали македонців у володінні м'ячем та за кількістю атак. В другому таймі ініціатива перейшла до збірної Македонії, яка відчутно більше володіла м'ячем, але ми доволі гостро відповідали. Був чудовий момент з майже виходом віч-на-віч від Мудрика. Було влучання у поперечину македонських воріт. На шістдесят восьмій хвилині замість Олександра Зубкова на поле вийшов Руслан Малиновський і буквально в наступну хвилину отримав жовту картку, через що пропустить матч проти Мальти. Нам було непросто, але в компенсований до другого тайму час збірна України дотиснула суперника. Олександр Караваєв, який вийшов на заміну, збільшив перевагу нашої головної команди. Ми перемагаємо Північну Македонію у надзвичайно важливому матчі та залишаємося в конкуренції з італійцями за другу путівку на Євро дві тисячі двадцять чотири. До пізнього вечора суботи ми навіть вийшли на другу позицію групи, але в італійців дві гри у запасі. За статистикою другого тайму бачимо, що Північна Македонія дійсно відчутно додала по перерві. Однак, окрім переможного рахунку, ми мали значно кращий показник ікс джі та більше били по воротах, хоча македонці перевершили нас за кількістю атак та передач.
За оцінками SofaScore, найкращим гравцем у складі збірної України став Георгій Судаков, другий – Анатолій Трубін, який чимало рятував. А от найгірший – Михайло Мудрик. Напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, найкращий гравець нашої збірної в цьому матчі і хто цю гру провалив. Наступний поєдинок проти Мальти ми проведемо сімнадцятого жовтня. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на наступний матч збірної України проти Мальти і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до десяти тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. За зіркою Шахтаря та збірної України полюють топ-клуби Європи. За інформацією видання TeamTalk, інтерес Ювентуса до Георгія Судакова відчутно збільшився після того, як півзахисник туринців Поль Погба провалив допінг-проби. Разом з тим, джерело повідомляє, що в чергу за українським півзахисником тепер стають також англійські гранди Манчестер Сіті та лондонський Арсенал. двадцятиоднорічний хавбек провів сімдесят п'ять матчів за Шахтар, в яких відзначився дванадцятьма голами та стількома ж асистами. Від вас вподобайка, якщо хочете, аби Судаков якнайскоріше перебрався в топ-чемпіонат, і напишіть у коментарях, в якому саме клубі хотіли би побачити українця невдовзі. Тим часом вінгер Жерсон Родрігес, який за контрактом все ще належить київському «Динамо», став найкращим бомбардиром в історії збірної Люксембурга. Він забив у матчі проти Ісландії. Цей гол став для нього сімнадцятим на рівні національної команди та зробив його найкращим бомбардиром. Вподобайка Жерсону за це та пишіть у коментарях, чи допоміг би він зараз «Динамо». Матч з Ісландією завершився з рахунком один один. Після семи турів збірна Люксембурга має одинадцять очок та йде третьою у своїй групі. До другої позиції, яку обіймає Словаччина, їм не вистачає двох балів. Стали відомі три перші команди, які завчасно гарантували собі вихід в основну частину чемпіонату Європи дві тисячі двадцять четвертого року. Франція на виїзді обіграла Нідерланди, має сто відсотків очок у шести турах та вже бронює собі готелі на час Євро. Португалія здобула перемогу над Словаччиною і з сімома перемогами у семи матчах також вирушає у фінальну частину заздалегідь. Бельгія в гостях впоралася з Австрією і гарантувала собі путівку на чемпіонат Європи, який, нагадаємо, пройде влітку наступного року у Німеччині. Олександр Петраков наближається до провалу зі збірною Вірменії у відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири. Після трьох стартових матчів без поразок і невдачі з Хорватією, команда Петракова буквально провалила поєдинок проти Латвії, яка з п'ятдесят другої хвилини грала у меншості. Поразка вірменів нуль два і обмаль шансів на кваліфікацію.
Это поражение я, я беру на себя. Это мое поражение тренерское. Я еще утром на разминке увидел, что ребята что-то не то. Очень вальяжно себя ведут. Я их предупредил, всех сказал. <clears throat> Поговорил с ними.
Від вас лайк для збірної України за перемогу над Північною Македонією та підписка на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво.